Йдемо, карабкаємося на гору, потім з гори. Бачили кут нахилу 10%, але то на знаку. <laughs> В натурі тут кут нахилу, здається, всі 60%. Дуже крутий підйом і дуже крутий, звісно, спуск. Йдемо на найкращий пляж на острові Праслін, який зветься Anse Lazio. Деякі пишуть Anse Lazio, але зміст від цього не міняється. Це якщо на Google картах або на інших картах дивитися, то це зверху, от, на острові це буде пляж. Ще вище там Анс Жоржет, ми там були, там, де нас підвозив місцевий житель на автомобілі, як його назвати, не знаю. Такий традиційний, всім відомий пляж з усіма, чим можливо і неможливо. Ну там типа пахлава медовая і все таке, ви розумієте. Тобто все повністю з усією інфраструктурою пляжу. Тому йдемо на цей пляж і зараз я вам все покажу, що там відбувається. На шляху вас зустріне ось така краса. Пейзажі дуже гарні. Дивіться, які гори, пальми, скали, камні, інша рослинність. Протестуємо цей пляж на кшталт відпочинку з дітьми. Також протестуємо, який там снорклінг, які там хвилі, який взагалі там пляж, пісочок і таке інше. Може, зайдемо в ресторан, поїмо. Все вам розкажу і покажу, тому не перемикайтесь. З кожного українця і з кожної цивілізованої людини, будь ласка, по вподобаєчці, підписуйтесь на канал і будемо дивитися український контент і робити український контент на Ютубі разом. Ось підійшли до парковки, бачите, отака парковка. Коротше, наскільки я зрозумів, тут тільки платні парковки, тому майте на увазі. Тут розпочинаються будиночки, які здаються в оренду. Кому цікаво, можете написати на емейл або зателефонувати, є Viber. Ось, бачите. Пишете оце і далі оцей номер. І ви потрапите Куди потрібно. В кого немає купальників, дивіться, можете взяти, якщо ваш розмір ось висить, хтось загубив. Там будиночок також здається. А ось сувенірний магазин. Працює з 9 до 5 вечора. Тут також житло під оренду, бачите, які будиночки. На самісінькому океані. Там ресепшн, а тут самі ці будиночки. З іншого боку також тут ресторанчики, будиночки, все дуже-дуже гарно. Прапори висять. Сейшел, звичайно. Ну і ось ми заходимо на пляж. Тут висить фотографія всього, що ви можете замовити поїсти. Ось кафе-ресторан дуже здоровий на самісінькому березі. Так, ось ми на пляжі, бачите, білий пісочок. Не такий, як на Мальдівах, не плутайте. Отакий він пляж. Така водичка. Хвилі нездорові.
Ну, идемте туда, да.
Отак. Бачите, цінник. 250 рупій, у вас один коктейль, Wi-Fi і сервіс. Це, мабуть, я так розумію, цей лежачок за 250 рупій. В принципі, як для топового пляжу на острові Праслін, це недорого. Зверніть увагу, навіть є тут рятувальники. Є човен, є така вишка. Ось тут сидять рятувальники. Воно, рятувальниця вже на робочому місці, тому все тут є. Є фреші, джуси і все інше. 125 рупій, майже 10 євро. Вздовж пляжа йдуть також ресторани, он бачите. Тут є також парковка для автомобілів. І пляж прибирають. Ось співробітник. Як не дивно, навіть тут є озеро. На іншу сторону від океану є таке озеро. Якщо підете в кінець пляжу, якщо на нього зайдете і наліво, то можна дойти сюди. Гляньте, це буде ваш пляж. Отака тут краса.
Можна пройти ще далі. І що тут ми бачимо? Тут ще один закритий пляж, де хвилі менші. А значить, діткам тут буде взагалі суперово. Тут також є бар. Написано відчинено. Ось сюди заходите, і там є бар. І якщо кому потрібні окуляри, ось вони. Чергові окуляри, якщо хто свої забув вдома. Ось такий він Anse Lazio. Тут є ресторани, тут є парковка. Ось блюда, які тут можна замовити, бачите. Є шезлонги. Також є магазини з усіма необхідними пляжними речами і не тільки.